Нам дозволили трошки зняти фільмик легенький. Це тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Машинка. Навіть не знаю, що там за модель. Не допитувався його, він сам, певно, толком не знає. Ось такий Chevrolet, то, певно, Імпала. Це теж не знаю, що таке. Плеймонт. Таке ми подібне возили. Це що там? Гран-Прікс Понтіак, походу. Ні, це якась суто модель Гран-Прікс. А може, ну, Понтіака похожий. Фордачок. О! А ну, що вам ця машина нагадує? Мені мисливці за привидами, ні? Тільки в них, по-моєму, в універсалі було. Це не знаю, що це за машинка. Плеймонт. Плеймонти ми возили. Що це? Дерев'яні двері. Ви собі представляєте? Круть. Що ж, йдемо далі? Це Бронко. Фордачок. Це у нас Корвет. Не знаю, який рік, правда, його, але ми возили і старіші. А це ми возили недавно Бентлі практично нове, а це вже такий Бентлі дідусь. Життя його потріпало і роки. Зробили своє. Але напевно, що вони нічого не чіпають, бо він, напевно, в оригіналі. Повністю. Це у нас що? Родстер. Марка. О, Шелбі, походу. Так, Шелбі. Ми таку возили. По-моєму, шістдесяті роки вони йшли. ві вісім. ем ге ми возили. Тільки не таку, новішу. ем ге ем ге бе ми возили. О! Це, походу, ще якісь старі картинги. Крутяк. Це що у нас? Ого, Поршик. Да, народ. Угу. Це у нас не знаю що. А, Шевролет.
Знову дерев'яні двері. Крутяк, просто крутяк. Ну, фордочки такі, ви бачили, ми такі возили. Круто, круто. Ну що ж, поїхали.